Цією доріжкою мешканці двох будинків по вулиці Герасима Кондратьєва щодня дістаються до найближчої зупинки, до магазинів, ходять до школи, на роботу і цим же шляхом повертаються додому.
Ввечері, коли вночі приходиться, люди йдуть з роботи, ще з якимись питаннями. Ну от, будь ласка, і ти не знаєш, звідкіля хто тут вискочить.
Будинки знаходяться за військовим містечком. Нині стежка заросла чагарниками і деревами, викошувати які нікому, говорить Тетяна.
Я не знаю, чи воно числиться, чи не числиться, але міська рада взагалі самоусунулася від цього питання. Оце все на нас поклали, а ви як хочете.
Під час дощів дорогу розмиває, тому аби дійти додому, сумчани самотужки облаштували сходи. Періодично підсипають доріжку камінням.
Дороги чистим сами. Сами, чтобы вода стекала, убираем полностью, прокапываем, потому что ни скорая, ни пожарка, ни милиция к нам не может доехать. Так как зима, дорога размыта. У меня мама в 2017 году умерла, я еле-еле вызвала сюда скорую, потому что снега было по колено, даже зимой снег не прочищают. Дорога вообще не прочищается никак, ни в каких, ну вообще, ну ничего не делается.
Якщо транспортом, у нас називається ця дорога, як висохне. <laughs> Оце зараз як упаде дощ, і ми фактично до наступного літа взагалі ніхто не може під'їхати до будинку.
Дорога не освітлюється, бо лінії електромереж не обслуговуються, говорять люди.
Сумиобленерго не хоче брати на баланс цю лінію, тобто вона нічия. Чому не хоче? Тому що лінія в незадовільному стані, стовпи похилені, проводи, скрутка на скрутці, їх треба міняти. Сказав, що дуже вартісний проєкт, і сказали, що ну, приймайте участь, 70% ви повинні заплатити. Ну, не знаю, в общем, ніхто цього не робить. Були і у голови міської ради у Лисенка, були неодноразово звертались, і листи писали.
Вже кілька років, говорить Тетяна, вона та сусіди платять не за фактично спожиту електроенергію, а суми у платіжках мешканцям нараховують за один квадратний метр площі. Відповідно, і цифри суттєво вищі.
219 гривень за квадратний метр ну, моєї квартири, а потім коригування. Оце 219 і 1108,41, це я одна проживаю у квартирі, 47 квадратних метрів. Я хоч і на пенсії, але працюю, тобто мене в певний період немає. От вони виставляють мені суму в 1300 гривень у місяць. Це не за рік, це за місяць.
У будинку мешкають переважно літні люди, і платити такі суми вони не можуть, каже Тетяна. Окрім цього, говорить жінка, будинки старі і потребують ремонту. У двоповерхівці потрібно замінювати дерев'яне перекриття, а також налагодити вивіз сміття.
Ну, наша обслуговуюча організація згідно договору комунальне підприємство «Суми Теплоенергоцентраль». От вони нам виставляють тільки... Вони відмовляють, ну як відмовляються? По обслуговуванню електролінії, по нашому Прибиранню території і таке інше, це ми самі. Нас ніхто абсолютно ніде не обслуговує.
Із проблемою жителі будинків звернулися до представника Уповноваженого Верховної Ради з прав людини в Сумській області Тетяни Мироненко.
Люди чому до мене звернулись? Вони сказали, що ми віримо вам як останній інстанції, тому що там мешкають в основній своїй масі люди вже похилого віку, багато з них одинокі, і вони потребують просто ну, елементарних речей, таких як дорога, за якою можуть приїхати швидка допомога. Тому я просто звертаюсь до нашої влади, тому що не будемо розводити оцю паперову хуртелицю. Тут просто треба, ну, скажімо так, акцентувати увагу. Подивіться, це центр міста, і подивіться, що там відбувається.
За словами Тетяни Мироненко, як представник уповноваженого, вона візьме питання мешканців цих будинків на контроль. Говорить, це жителі нашого міста, які, як і решта сумчан, мають отримувати якісні послуги і не можуть лишатися наодинці із своїми проблемами. Тоня Борзеленко і Валерій Коваленко. Новини СТС.